Цьогорічний випускник школи кропивничанин Денис Роснянський прийшов до приймальної комісії Центральноукраїнського національного технічного університету подавати заяву на вступ на бакалаврат. Каже, міг це зробити й сам в електронному кабінеті, але не захотів.
Прийшов тому, щоб е, зайвого не наклацати самому вдома і щоб тут е, люди освічені допоможуть трохи, щоб не заплутатися. Прикладну механіку обрав, тому що цікава ця тема, гарно користуюсь комп'ютером і трошки в цьому розумію.
Подача заяв на бакалаврат до закладів вищої освіти розпочалася дев'ятнадцятого липня і триватиме до шостої вечора першого серпня, говорить відповідальна секретарка приймальної комісії Оксана Юрченко.
Після першого серпня до шостого серпня буде, буде проходити саме цей конкурсний відбір. І шостого серпня кожен абітурієнт отримає рекомендації до зарахування або бюджет, або контракт. І тоді до дев'ятого серпня абітурієнти повинні виконати умови до зарахування. Це тобто підтвердити свої наміри навчатись в тому або іншому університеті на відповідній спеціальності.
Пояснила, нововведення цьогорічної вступної кампанії – можливість встановлювати пріоритети не лише для заяв на бюджет, а й на контракт. Пріоритет один – це найвища пріоритетність, тобто найбажаніша для вступу заява.
Раніше було обов'язково спочатку п'ять на бюджет було заяв, а на контракт було без пріоритетності. В цьому році буде розглядатись пріоритетність як на бюджет, і на контракт. Якщо абітурієнт бачить, що він хоче навчатись саме на відповідні освітні програми, але він не проходить, наприклад, по конкурсному балу, він може ставити і повинен ставити з першим пріоритетом на контракт на відповідну освітню програму. Будуть розглядати заяви від найвищої пріоритетності, що бюджет, що контракт.
Зарахування вступників за заявами з пріоритетом має відбуватися не пізніше одинадцятого серпня.
В цьому році вперше запроваджується використання адресного алгоритму розміщення місць як на бюджет, так і на контракт. Що це означає? Це означає, що одночасно одинадцятого серпня будуть зараховані вступники і як на бюджет, так і на контракт. Раніше було так, що спочатку зараховуються і рекомендуються вступники були бюджетних місць, а потім вже йшла рекомендація на контракт. З цього року змінилось саме це адресне розміщення.
Говорить, в цьому році держзамовлення в університеті склало тисячу сто дев'яносто бюджетних місць.
В нашому університеті двадцять вісім спеціальностей. У нас держзамовлення збільшується кожного року і збільшилось в цьому році на десять відсотків. Загальна кількість максимальна затверджених бюджетних місць у нас тисяча сто дев'яносто.
Для подачі заяв на бюджетне місце треба мати мінімум сто тридцять балів з усіх предметів, на навчання за контрактом – сто.
В цьому році подати можна п'ять заяв на, ну, з пріоритетами від першого до п'ятого на бюджет і десять заяв на контрактну форму навчання.
При цьому мотиваційний лист є обов'язковий до подачі, він дуже важливий, оскільки приймальна комісія розглядає саме ті мотиви, які здобувач має для здобуття саме тої певної, певного, певного виду освіти.
За даними відповідальної секретарки, за три дні університет отримав шістсот п'ятдесят заяв від вступників. Набрати можуть не більше двох тисяч дев'ятсот вісімдесят студентів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.